Конічува, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо в скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, сьогодні у мене чергове розпакування, і сьогодні в розпакуванні у нас будуть фоторюкзаки. Так, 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 вже дуже давно у нас не було чогось цікавенького для фотографів, слеш відеографів, особливо у темі рюкзаків. І сьогодні якраз у мене ось в розпакуванні ось такий рюкзак від компанії K N F Concept. А як завжди, компанія K N F Concept жодним чином не впливає на результати цього відео. Все придбано за особистий, особистий кошт, досвід все моє. Ну, тут поки, поки що досвіду нема, але тим не менш, все прозоро, все як ми полюбляємо. Відео сьогодні буде коротеньке, сьогодні тільки розпакуємо, тільки подивимось, перші враження, ну і все, все таке інше. А, невеличка передісторія. Чому вирішили? А, дружині потрібен був рюкзак, вона у мене фотограф, а, вже підносилась, підзносилась її сумка від Case Logic. Вирішили щось новеньке спробувати. У мене, ви знаєте, вже дуже давно якраз використовується рюкзак від компанії K N F Concept. Дуже, до речі, гарні відгуки. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, я згодом скину саме досвід використання і все таке інше. Але вирішили спробувати по всі, всі рекламації, ну, повинен бути дуже-дуже гарним. Ну що ж, не будемо вас томити вже, втомлювати ось цими преамбулами. Давайте одразу. Ну, коробас ви бачили, ось такий, нічого особливого. Давайте одразу перейдемо до самого солодкого. Ось так усе це виглядає у нас, коли ми це отримаємо. Звільнимо його від целофану. Ось так. Ось так усе це виглядає у нас. Зараз я вам навіть скажу, як він правильно називається. Таким чином, ми маємо перед собою K N F Concept Sling Bag Urban Wonder нул два. Sling Bag, ви зрозуміли так вже, який це формат. Це формат через плече у нас рюкзака. Щось пос-, посередковане таке, посереднє між звичайною сумкою та рюкзаком. А Urban Wonder у нас це у нас городський шукач, поціновувач, ну, вбийте в гуглі, пробачаюсь, як воно переводиться, як вам більше, більш зручніше буде. Але Urban Wonder нуль два. Ось така у нас рекламація. Багато цікавих елементів у нас. Ось так все це виглядає.
Тут у нас зазначається, як можна, давайте я трішки відрегулюю камеру, щоб було більш помітно ось так. А, ось у нас варіації, як можна його конфігурувати. Рюкзак у нас, конфі-, як ви зрозуміли вже, можна конфігурувати під ваші е, особливі примхи. десять літрів у нас об'єм е, робочий. Е, матеріали е, поліестер. Поліестер сто відсотків. Е, зазначається, що матеріали самі, що використовуються в ньому, це матеріали, які більш-менш вологостійкі, тому можна не турбуватись. Цьому рюкзакові, в принципі, не потрібна, не потрібен дощовик, не потрібно додаткове, додатковий захист, все потрібно працю-, повинно працювати, як вам це заманеться. Розміри у нас двадцять шість на вісімнадцять на сорок сантиметрів. У комплекті у нас ідуть багато дільників різноманітних. Ну, в принципі, зараз я вам все покажу. Давайте відрегулюємо камеру трішки, щоб у нас було нам більш зручніше все це бачити. Ось так. Ось так. Ви бачите, що він підсилений з передньої частини. У нас hard shell, такий пластик е, у передній частині. Матеріали ось ви бачите перед собою. Ось цей поліестер. В принципі, він знайомий. Хто дивився мої огляди інших рюкзаків, ви зрозумієте, про що я кажу. Такий, в принципі, твердий матеріал, такий, такий досить міцний, але нагадує ось дощовик певним, певним чином. Тому я ще раз кажу, мені здається, з дощом проблем у вас не повинно виникнути. Ось так у нас задня спинка виглядає, пом'якшення є. Ось так у нас наш, наша ось ця ручка, ось цей шлейф іде з центру і в праву частину рюкзака. Додатково є елемент, ось ця шлейка додаткова є у нас, е, коротенька. Вона буде стабілізувати вам його, якщо вам потрібно носити щось досить важке, е, ну, щоб він нікуди від вас не тікав. Він, ще раз кажу, у нас слінгбек, тобто через е, плече йде, е, на, е, посередині, ось якось так. Ну, в принципі, ви розум-, зрозуміли, про що я. Так.
Давайте ще раз. Передня частина, до речі, я навіть в рекламації, коли дивився про нього огляди у мережі, ось дуже, дуже мені сподобались ось ці елементи на замках. Дуже зручні і дійсно дуже зручно. Я навіть коли оглядав його на пошті, одразу сподобалось ось це. Ну, давайте перейдемо далі до самого цікавого, що у нас всередині. Ці, ці кармани у нас, кишені, пробачаюсь, ось ці кишені у нас окремі, тобто вони не дають доступу вам всередину, ось ці, які захищені хардшелом. Таким чином ви можете сюди, ось у нас тут воно захищено, пом'якшено, тобто сюди ви можете вкинути якісь фільтри, якісь там флешки, там, ну, в принципі, щось більш-менш таке, що потребує захисту, але не досить таке широке, щоб воно не заважало. Але карман досить такий, ну, об'ємний. В принципі, в нього можна так нормально вложитись. Давайте для прикладу, ось, будь ласка, спокійно. Тобто, щоб ви зрозуміли, яка глибина. Тобто, спокійно воно туди заходить, жодних проблем ми не маємо. Те саме у нас у верхній частині, але у верхній частині у нас карман, ви бачите, зараз ось так. У нас тут додаткова ось така гумова шлейка йде з прострочкою, резинка така. Тобто тут можна батарейки, щось, щось таке, що потребує додаткової фіксації в, сюди помістити. Ну, в принципі, ви там вже можете собі сконфігурувати. Ідемо далі. Що ми отримаємо всередині самого цього рюкзака? І ось тут саме цікаво, дивіться, для того, щоб відкрити основний відсік, у вас є два шляхи. Давайте одразу ми почнемо з коротенького шляху. У нас є тут додаткові замки, ось тут вони йдуть, ось так. І таким чином ви отримаєте верхній невеличкий е, роз'я... О, таку, е, отвір, <laughs> ось так, отвір е, в верхній частині для того, щоб спокійно собі залізти в ваш рюкзак і дістати щось більш-менш таке невеличке. Додатково у нас тут є ось такий сітчастий карман. Це теж, це також, пробачаюсь, мені подобається, оскільки, ну, можна і тут щось таке, ті ж самі фільтри, якісь кармани для флешок, якісь кабелі, припустимо, ну, в принципі, все, все, що вам потрібно, можна також тут спокійно розмістити, і у вас є доступ до верхньої частини карма, частини рюкзака. Далі йдемо. У нас основний відсік відкривається ось таким чином. Дивіться, у нас ось так. Раз. І Друге, друга частина у нас ось таким чином відкривається. Ось так ми з вами отримаємо повний доступ до основного відсіку нашого рюкзака. Тут у нас додаткова рекламація з тим, що ми можемо побачити в ньому, що не, не потрібно робити. Різноманітні функції, ілюстрації, ну тут, тут на все написано. Також додаткова макулатура від K N F Concept. І також ми з вами отримаємо ось такі дивайдери або дільники. Тут у нас зазначалось, я вам ще раз просто скажу, у нас таких дільників, значить, три з невеличких маленьких і два великих, і додатково ось така гумова шлейка йде. Для того, щоб можна було спокійно фіксувати все, що вам потрібно. Рюкзак у нас, в принципі, складається з двох відсіків. Тут у нас з верхньої частини, я вам навіть можу продемонструвати ось так. Ви бачите, сподіваюсь. Ось тут у нас доступ до верхнього відсіку, який можна ось таким чином зафіксувати. І ми з вами отримаємо повноцінне відділення верхнього відсіку. Тобто, то те, що я вам і казав, ось таким чином ми відкрили його, верхню частину, і у вас вже є, у нас тут все заздалегідь зроблено, щоб вам було зручно це зробити. І у вас ось такий невеличкий відсік для вашої камери, припустимо. Давайте я навіть вам камеру візьму, покажу, як це буде. Плюс-мінус. Ось ми маємо з вами Sony A сім C Mark два з Viltrox вісімдесят п'ять один і вісім. Давайте і спробуємо закрити. І воно спокійно ось так закривається. Дуже-дуже непогано. Я навіть здивований, мені здавалося, що так не влізе, але влізло. Як кажуть, на, на грані фолу, на межі, пробачаюсь, але тим не менш, влізло. Це дуже добре. Е, далі інші варіації, як усе це розмістити, ви можете спокійно знайти в тому самому, в той самій, в тому самому буклеті, який йшов разом із ним, або сконфігуру-, сконфігурувати усе це, як вам заманеться. Мені здається, дуже-дуже класна, цікава фішка. Дякую K N F Concept, що думаєте про це, що робите такі цікаві дизайни. Мені, до речі, також додатково сподобалось те, що в основний відсік без е, розкриття ось цих додаткових, додаткових е, замків, е, немає жодного чину, як ви туди залізете. Е, ну, додаткова система безпеки, щоб не було жодних е, проблем з цим у вас.
Якщо ви будете користуватись рюкзаком, звісно ж, вам не потрібно всі ці е, замки додаткові застосовувати, і можна просто так користуватись. Але якщо вони тут є, це, як кажуть, не буває зайвим у наші часи. Ось так. Дуже-дуже приємно вражений я рюкзаком. І, в принципі, з урахуванням кошторису можу сказати одразу, я раджу, хто собі підшукує рюкзак десь а, приблизно в діапазоні до трьох тисяч гривень. А, можна, звісно, знайти дешевше, але я вам кажу такий плюс-мінус прайс, про яку, за який ви одно, однозначно купите нормальну, нормальну річ. А, тобто десь до трьох тисяч. А, якщо є у вас, будемо так казати, терпіння і бажання ризикнути, можете знайти його спокійно на Аліекспресі, буде дешевше. Ось ми купували на Аліекспресі. Ну, в принципі, на сьогодні у мене все. Все, що хотів, показав. Ще раз кажу, це у мене розпакування, перший досвід, тому пробачаю за якісь там певні нюанси в плані розмови і розповіді. Все наживо, все як, ну, як всі полюбляють, жодних, як кажуть, купюр, жодних рекламацій. Тому ось так. Дякую тим, хто додивився до цього моменту. Ваші коментарі, побажання для до, саме тотального огляду, будь ласка, внизу залишайте. На сьогодні все. Дякую ще раз вам всім за увагу. Як зазвичай, тримаємо кулачки за Збройні Сили. І, як кажуть, все у нас буде Україна!